Зіронька ясна на небі сяє, а з Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаємо, щастя бажаємо, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам родить жито пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих ми людей минати.
Благословіть нас, господарі, щедрівку співати, ще й дім звеселяти.
Святий вечір, добрий вечір. Уставайте, дядько, з печі. Що газдиня напекла, подавайте до стола.
Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. <laughs> Цього ще й мало. Ще дайте шматок сала і кетчупом помажте, от, щоб було дуже смачно.
Я віншую, я віншую, я у вас цукерки чую. Тож ви швидше вставайте та цукерок мені дайте.
Пане господарю, дозвольте козі зайти до хати поскакати. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю.
Коза, го, білая, го, сірая, го, бистрая, ой, розпалися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито по полю, де коза рогом, там жито ропом. Го-го-го, коза, го-го, білая, го-го, сірая, го-го, бистрая, ой, розпалися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, по всьому дому, по веселому, по всьому дому, по веселому.
Ой, людоньки, наша коза впала. Не жива стала. Ой,
Божечки, що ж тепер робити?
Доктора треба, доктора!
А може, їй води принести?
Не треба води, я лікар-аптекар. Кому укол давати? Хто помирає?
Коза!
Козак? Який ще козак?
Коза!
Та ні, кізонька наша захворіла, ледве дихає.
Зараз перевіримо. Ну, надії немає. Мусите кізоньку вже дорізати.
Ой, не треба! Зробіть щось!
Ну добре, зараз щось спробую.
Ожила! Ожила!
Наша кізонька жива!
Потанцюю, поскачу, усіх вас озолочу.
Кому тепер укол давати? Кого від смерті рятувати? Гей, хто хворий? Признавайтесь! Для уколів роздягайтесь. Ось ти, козаче. Здається, хворий. Мершавенький, блідий.
Я здоровий, як бик.
Ану, покажи язик. Ой, бідний ти козак! Язик червоний, як буряк. Треба вводити мікстуру. Приготуйся до процедури.
Ой, рятуйте мене від того доктора.
Доктора! Ми щедрівочку співали, щастя в домі всім бажали.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
Щоб і хліб і пироги завжди на столі були.
Щоб водилися і гроші, і харчі були хороші.
Щоб і гривні, і зелені набивали вам кишені.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба.
Як мине цей рік, щасливий ще прийдемо щедрувати.
Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб вечір святковий усіх привітати.
Ми, щедрівники, ще раз обернімося та господарям низько вклонімося.
Будьте здорові!
Зі святами вас! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям
На здоров'я, а в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.